Дрогобицький музичний коледж імені Василя Барвінського – це культурний осередок, розташований у серці міста Дрогобича на вулиці із яскравою назвою Музична, який зберігає і примножує духовні скарби українського народу, відроджує національні традиції та бере активну участь у культурному житті нашого краю.
Навряд чи знайдеться на Дрогобиччині ще один такий навчальний заклад, в житті якого переплелася історія двох закладів – Української жіночої приватної семінарії сестер Василіянок та музичного фахового коледжу імені Василя Барвінського. Українська приватна семінарія сестер Василіянок діяла в Дрогобичі як освітній культурний осередок і не поступалася фаховим рівнем інституціям державного підпорядкування. Такі семінарії на початку ХХ століття були єдиними навчальними закладами для дівчат і мали значний вплив на формування української, насамперед педагогічної інтелігенції.
У семінарії вивчалися всі предмети шкільного та педагогічного циклу. Дівчата займалися шитвом, виготовляли роботи з дерева. Проте велика увага надавалася й музичній освіті семінаристок. Важливе місце у навчальному процесі займали уроки гри на скрипці.
Брак вміння володіти цим музичним інструментом міг бути підставою недопущення до складання державних іспитів, про що свідчать протоколи учительських конференцій. В семінарії із числа учениць був організований ансамбль скрипалів. Функціонував хор під керуванням отця Северина Сапруна, який був композитором, диригентом, педагогом, музично-громадським діячем, організатором багатьох місцевих хорів, одним із ініціаторів відкриття філії Вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка у Дрогобичі.
Із першим приходом радянців у вересні 1939 року розпочалася реорганізація навчальних закладів у Дрогобичі, і сестри Василіянки залишили приміщення, тим самим призупинивши навчальний процес у гімназії. Друга світова війна, що завершилася перемогою одного тоталітарного режиму над іншим, істотно змістила акценти в історії творення національної культури.
У 1945 році рішенням уряду Української Радянської Соціалістичної Республіки музичне училище розпочало своє життя. Першим директором училища був призначений Олексій Тимофійович Рябоконь.
Заслуговує уваги діяльність директора Миколи Адамовича Ластовецького, заслуженого діяча мистецтв України, члена Національної спілки композиторів України, члена Спілки театральних діячів України. Саме він у 1995 році виступив ініціатором присвоєння навчальному закладу імені українського композитора Василя Барвінського з нагоди 50-річчя від дня заснування закладу та відкриття кімнати музею Василя Барвінського. Вагома й багатогранна композиторська діяльність Миколи Ластовецького потребує окремої дослідницької уваги. В його доробку симфонічна, вокально-інструментальна, хорова, фортепіанна та камерно-інструментальна музика, а також твори для театру. 2016 року директором коледжу став лауреат міжнародних конкурсів баяністів-акордеоністів, кандидат мистецтвознавства Юрій Вікторович Чумак. Він є автором понад 40 наукових праць, монографій, навчальних посібників, а також творів для бандури та інструментів для оркестру українських народних інструментів.
Проте в мистецтві взагалі, а й в музиці особливо, важливою є так звана висока планка. Йдеться про відомих солістів опер та філармоній, диригентів симфонічних оркестрів, хорів, відомих в Україні та далеко за її межами. Серед випускників коледжу є чимало особистостей, які опанували наукові ступені, нагороджені почесними званнями та високими державними відзнаками.
Серед них Володимир Бебешко, відомий музикант та продюсер, Ольга Бенч, музикознавець, генеральний консул України в Пряшеві, Словаччина, Василь Волощук, скрипаль, композитор, заслужений артист України, Петро Остапишин, заслужений артист України, член Національної спілки журналістів.